Поїхали з нами у чотири міста Європи: Краків, Прагу, Відень та Будапешт. Ціна в кінці відео, тож додивіться до кінця. День перший. Ранкове прибуття у Краків. Гуляємо ринковою площею, відвідуємо Ягеллонський університет та купуємо сувеніри. День другий. Снідаємо у готелі та їдемо у Прагу. Одне з найкрасивіших міст Європи. Тут ми відвідаємо Вальдштейнський замок та найдавніший Карлів міст. День третій. Снідаємо та виселяємось з готелю. Прямуємо у Відень. Це столиця та найбільше місто Австрії. Під час екскурсії відвідаємо палац Гофбург, площу Героїв, церкву Святого Михайла, Святого Степана та справжню візитівку Відня – музичний годинник Анкер-Ур. День четвертий. Прибуття у Будапешт. З висоти пташиного польоту це місто схоже на справжній амфітеатр. Відправимось на екскурсію найвизначнішими пам'ятками цього міста, накупимо сувенірів та задоволені відправимось додому. Ціна туру сто дев'яносто п'ять євро. Найближчі виїзди перед вами. Хотіли б поїхати у таку подорож? Пишіть в коментарях.